Доброго дня! Сьогодні у мене такий Audi e-tron на заміну піввісі. Авто після Д Т П було з штатів і трішки підбиває. Тому вже відкрутили центральну гайку. Маємо трішки тормоза. Так, і будемо міняти. Ось така піввісь. Зараз залетить сюди. Так, привод уже демонтовано. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно від, ну, відкрутити дві шарових болт, відкинути всю цафу, і прикручений він на болтах. Болтики от такі. І головочка така. Ну так, тож будемо збирати далі і віддавати авто клієнту.